Сьогодні тут працює така гарна виставка робіт. Хто її підготував?
Ця виставка – це робота наших дітей і молоді з обмеженими можливостями. Ці роботи дуже довго готувалися. У нашому центрі функціонує декілька гуртків. Ми намагаємося охопити всі техніки народної творчості. Діти працюють з задоволенням, їм дуже подобається ця робота. Ми починаємо із простішого. Роботу виконуємо прості, прості, і коли бачимо, що дитинка справилася з цією роботою, з цією технікою, ми ускладнюємо завдання. Ну, деколи доводиться нам допомагати в деяких видах робіт. Роботи загальні – це діти дорослі і малі виконують поступово одну роботу. У своїх роботах ми використовуємо різні техніки. Це і декупаж, тістопластика, ліплення із соляного тіста, це і мозаїка із круп, флормозаїка, це і паперопластика, і квілінг, і тичкування, і бісероплетіння, швейна справа у нас також функціонує.
Бісероплетіння. Багато працюємо з викидним матеріалом, багато використовуємо такого, такого викидного, от, наприклад, там декупаж у нас це пляшки, це баночки, це, наприклад, там і дошки є. Це, ну, використовуємо ще дуже багато такого, що можна дешево.
Даємо нове життя старим речам. Тим самим ми вчимо дітей екологічно мислити, берегти екологію нашої країни, нашого міста, зокрема. І діти знають, що потрібно, що можливо зробити із, здавалося б, непотрібної речі зовсім нову вишукану річ, яка може в, знадобитися в господарстві.
Робота спрямована на розвиток дрібної моторики наших діток, так як вони самі не можуть, наприклад, замисел свій якийсь там мати і його до кінця довести. Інвалід з інвалідністю, так.
Виховуємо естетичний смак, художню творчість, дрібну моторику, увагу, уявлення, фантазію. Розвиваємо ці всі здібності у дітей.
У нас створені в центрі дуже чудові умови для занять в нашому, нашому трудовому, ну, це з трудового навчання гурточки, але умови створені прекрасні, прекрасні. Адміністрація йде на зустріч, батьки йдуть на зустріч, всі все зносять, щось докуповуємо, щось і використовуємо в своїй роботі.
Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я Чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.